Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, вийти із важкого становища, одужати, загоїти травми, рани, відновитися. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є такі проблеми, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я, скажіть, допоможіть вищі сили у всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Що заважає відновити свої сили, енергію, встати на ноги. Так. Хтось робив вам раніше напад на гроші. Зараз мають піти гроші. І це дуже сильно впливало на ваш стан. Це могли бути, коли нема грошей, у вас не може бути ліків. І для близьких людей, і тут вийшло ще для людей похилого віку. От. Щоб бути здоровим, все дуже сильно залежить від фінансів, від грошей. Заперечуюсь. Негатив убираю. Угу. Це хотіли зробити на постійно, щоб не було грошей. Скажіть, що роблять, що льють? А, майстер. Угу. Підливи робили. Заперечую, убираю, анулірую всю програму негативну знімаю.
Відкриваються дороги на гроші. Постійно, стабільно йдуть гроші, без перешкод. Заперечую, всі негативні програми знімаються, крадники, стяги, мороки убираються, більше нічого не заважає, щоб у вас були гроші постійно і стабільно, щоб ви могли собі купити лікування, пройти всі процедури. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую. Угу. Заперечую весь негатив, убираю ще на майбутнє. Запланувала якась жінка похилого віку, вона негативна, хоче вкрасти вашу красу, енергію, здоров'я, або зробити переклад якимсь чином, якась в неї є технологія, ну, якийсь є ритуал, як вона стягує. Буває, що повільно, але наче як висмокчують всю енергію. От такі ритуали ставляться і крадуть молодість, здоров'я. Ну, тут навмисно, тут прям навмисно. І хочуть довести, щоб людина була виснажена, навіть вмерла. Це плани на майбутнє. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворожі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів. Одведіть, одверніть ворогів від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Знімається весь негатив і руйнуються всі плани ворожі, і хто б що б не робив, як із гуся вода сходить. З усіх, хто дивиться відео, близьких людей, всі прокляття, порчі, негативні програми, підливи, підкиди. Порчі на гроші, порчі на здоров'я знімається, повертається назад. Ця кладовицька магія анулюється на майбутнє, більше не зможу зробити. Повертаюся назад, тому хто робив, буде так і так і є. Відсікаю, відвертаю на віки вічні ворога, більше не зможу втручатись, впливати не зможу. Все погане, що робив, на себе забирає, сили втрачає, свідомість втрачає, жити. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ще я хочу подивитись, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, якісь перешкоди на дорогах на лікування тіла, здоров'я, Усіх систем. І на те, щоб була енергія сили. Буває, що така, як втома, що заважає відновитися. Угу. Тут люди можуть перебувати, коли йдуть бойові дії або умови, ну, обстріли. І це великий дуже стрес. Тут карта вийшла агресії, що це завдає стресу. Ви можете перебувати в постійній напрузі. Плюс ще люди працюють, постійне перенавантаження і от вже такий є вираз, поки атакують, ми працюємо. Дуже сильно працюють, переживають таку постійну загрозу. От і це завдає шкоди. І вже дуже перевиснаження. І нікуди подітися в таких умовах. Важко відновитися, важко тут і немає, і показано, що немає і виходу, як відновитися. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили. Скажіть, що робить? Угу. Є такий варіант, коли ви відмежовуєтеся і знаходите якийсь острівець, острівці. Тут ще вийшла карта, коли треба себе врятувати. Ви маєте свій, коли відмежовуєтеся, от острівець спокою треба мати від агресії зовнішньої, десь мати свій острівець спокою, щоб ви були впевнені, що туди не прилетить, якби і не завдасть поранень. Це більше про нервову систему. Ще дуже хорошо заземлятися. Можна робити якісь плани, планування.
Це врятує. І постійно одне і те саме. От це теж дуже гарно врятує, коли одне і те саме. Ви знаєте, що у вас все стабільно, якби, як пояснити, побутові речі. От в одне й те саму годину ви прокидаєтесь, те саме робите, попри те, що навколо сидять же ж оці коршуни, хочуть поживитися, так. Так, обираю весь негатив, прошу вищі сили, допоможіть. Да, тут показана карта, коли людина рухається уперед, і ви рухаєтесь уперед, і вам не можна зупинятись. Тут ще на вас багато відповідальності, але тут все навкруги може горіти, ламатися. Така ситуація. Попри все, от щось іде такий вираз, попри все. Що робити, скажіть, допоможіть. Ну, тут вийшла карта, що вам вже слабо віриться, що може щось змінитися. Ви, ну, втратили таку даже надію, що щось зміниться, але вийшов Верховний суд. Будуть зміни на краще. І саме страшне вже пережито. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги. Усім, хто дивиться відео, близьким людям, на здоров'я дорога відкрита, на мир, на тихе небо над головою, на перемогу дорога відкрита. Більше не зможуть вороги нападати. Одвертаю, отсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одвертаю, отсікаю, повертаю назад. Всіх, хто дає накази, хто їх виконує в Росії, хай прилетить у голову, його знищить. Буде так і так є. Прошу захисту міцного, прошу відновити нервову систему, будь-які інші системи в організмі загоюються всі травми, рани, психічні, фізичні травми загоюються без перешкод, більше не болить, відкриваються дороги і шляхи на здоров'я. Вам більше не потрібно хворіти. Вибирається шлях здорової людини, буде так і так є. Повертаю всі біль, сльози і страждання, все лихо повертаю назад тому, хто робив оборону.
Порчі прокляття зробити не зможе. Всі, хто на вас лихо почне робити, свідомість втрачає, сили втрачає, жити не зможе. Та буде все сказане, здійснено, так буде. От, і зараз я хочу ще подивитись питання від глядачів. Воно може програтись у всіх, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає одужати після поранень синові. Скажіть, допоможіть, чи є перешкоди на проходження лікування у сина в Україні, чи за кордоном, чи втручається хтось, чи якась негативна дія, магічний вплив, що може заважати, щоб пройти лікування, одужати після поранень синові того, хто питає. Ну от, знову виходить якась жінка, вона намагається втрутитись. Було покращення, раніше теж ось напад був. Заперечую весь негатив, убираю. Зараз іде покращення, зрушення, можуть надійти поміч фінансова, може бути дорога відкритись, кудись треба буде поїхати. І це все на відновлення, щоб відновитися. А оці карти я заперечую, убираю. Всі плани ворожі руйную. Хтось своїми втручаннями дуже сильно сповільнює шлях одужання. Заперечую, убираю весь негатив. Мрія ваша здійсниться, буде здоровий син. Дуже багато страхів, страждань пережитих. Заперечую весь негатив, убираю, відновлюється повністю до ідеального стану здоров'я у сина, того, хто питає по Верховному суду.
Поверніть. Все погане, все лихе, що робили, поверніть назад. Тому, хто робив, по Верховному суду буде так і так є. Більше лиха зробити не зможе. Все погане на себе забирає, всі порчі, прокляття, порчі на здоров'я. Назад забирає. Перед. Одвертаю, відсікаю ворога від сина. Відкриваю дороги на одужання, на здоров'я. Повертаю вдачу, повертаю повністю, відновлюється шлях на здоров'я, загоюються травми і рани. Більше не болить. Дорога відкрита, буде так і так є. Все погане, все лихе, щоб не робили, щоб не бажали, на себе забирають. Одразу ж буде так і так є. Дорога легка, двері відкриті на одужання, на лікування. Всі мороки, крадніки, стяги, негативні програми, що ставили перекриття доріг, вбираю, повертаю назад тому, хто робив, по Верховному суду не на переклад, не по колу йде, по роду, не по крові йде, на самому тому, хто робив, хто замовляв, лишається. Хай сам з цим живе, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захистіть сина від будь-якого нападу негативного, відкрити шлях на одужання, відновлення нервової системи, фізичного тіла, загоїться травма, що не болить. Відкриваю шляхи дороги на одужання. Більше не болить, загою травми рани. Якомога швидше буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на одужання. Буде все сказане, здійснено, і так буде. І ще одне питання, це стосується чоловіка, це від іншого глядача. Скажіть, допоможіть, чому хворіє чоловік? Чому хворіє чоловік? Онкологія, алкоголізм, травми. Що відбувається з чоловіком? Чому хворіє і вживає алкоголь?
Він буде <clears throat> відновлений. Тут вийшли карти одужання. Пішов процес у нього, дуже хороші будуть результати. І те, що було, дійсно було зроблено, тут не просто так хворів чоловік, і тут порча на здоров'я зроблена була. От навмисно заперечую весь негатив, убираю. Зараз виходите з цього стану важкого, висушується, алкоголізму не буде. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму негативну, виймаю, порчу на алкоголізм виймаю, заперечую весь негатив, убираю. Угу, все буде гаразд. Отсікаю, одвертаю, <laughs> намагалися зняти захист. У вас гарний захист, чим, може, ви самі щось робите, або, може, такі відео дивитесь, то майстер там хотіли повторювати і підливати щось, і не могло ніяк получиться, стояв захист, вони хотіли його зняти. Не виходить, так як постійно робив, не виходить, зараз не виходить. Прошу Верховного суда, перекриваю. Повертаю всі біль, сльози і страждання, все лихо, що принесли вороги, назад. Знімаються всі програми на алкоголізм, порчі на здоров'я, негативні. Кладовицька магія, церковна негативна магія анулюється, знімається із чоловіка, із тіла, із фізичного, енергетичного простора. Очищаю весь негатив, убираю і всі рідини, щоб не напаювали, не лили на фото, на подвір'я. Більше не несуть негативної програми, анулюється повністю, знімається весь негатив. Відкриваю шлях на одужання, на здоров'я чоловікові. Того, хто питає, всі, хто дивиться відео, більше немає хвороб, алкоголізм, більше не вживає. Ставлю відразу до алкоголю, як до лайна, смак лайна і запах лайна. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів, загойте всі травми і рани.
Більше немає хвороб у тілі. Відновлюється організм до ідеального стану, у чоловіка здорове тіло, буде так і так є. Відкриваю всі шляхи дороги на здоров'я, буде так і так є. Ну, судячи з цього, можна ще раз, хоча б раз отак на місяць його почистити, щоб повиймати. Дуже давно цим займались. І з цих карт людина, яка з вами, ну, вона може в обличчя посміхається і каже, що так переживає, співчуває. Ну, така карта вийшла зрадника, як в обличчя посміхається, а в спину ножі встромлює. От, так що така вийшла кава сьогодні. Дякую всім за увагу. Прошу, ще не забувайте про військових України. Допомагайте, робіть донати 1-2 гривні, хто скільки зможе. І не пропускайте, як от помічаєте, що хтось збирає, допоможіть. Це дуже зараз необхідно. От. Бажаю всім бути здоровими, щоб відновились повністю всі системи в організмі, щоб ви знайшли всі необхідні для вас ліки, процедури, якісь лікарів, фахівців правильних, щоб вам допомогли, щоб відновилась ваша нервова система і загоїлися травми і рани. Буде так і так є, більше не було болю. І повертається вся енергія, сила, краса, молодість. Всі, хто нападав, більше не зможуть нападати. Буде так і так. Та буде захист міцний вдень і вночі. Буде так. От. Дякую ще раз за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!